Казка про настирливого Дієза. Одного разу настирливий Дієз вирішив, що він дуже важливий.
Я вродливий, пригожий, грачастий і, що головне, завжди всім потрібен.
Дієз одягав свій найкращий парадний фрак, пов'язував краватку, ставав перед дзеркалом і повертався на всі боки, роздивляючись себе і вихваляючись сам перед собою.
Красень, як не крути.
Дієз навіть світло вмикав, щоб пильніше себе розглядіти.
Мені б оркестрами керувати.
Продовжував вихваляти сам себе.
Треба, щоб мене всі бачили і чули, бо як там без мене?
Як вирішив, так і зробив. Не гаючи часу, начистив до блиску черевички, прихопив диригентську паличку і гайда шукати оркестра. Насамперед пішов Дієз до театру. Ходить поважно, ніжки в начищених черевичках переставляє, мовляв, гляньте, хто тут прийшов. Але ніхто на нього уваги спочатку не звернув. Щоб привернути увагу, Дієз голосно вигукнув.
Я тут приїхав до вас оркестром керувати. Де ваш оркестр, щоб я керував?
А сам носа так і задирає, так і задирає. Щось ми не чули, відповіли оркестранти, що у нас новий диригент. Хто ви? Звідки?
Я персона відома. Прізвище моє Дієз. Від сьогоднішнього дня я у вас головний.
Ніхто нічого заперечувати не став. Міркують, а хто його знає, можливо, і справді він головний. Тому сіли оркестранти на свої місця і почали репетицію.
Не так.
Кричить Дієз і стукає паличкою по пюпітрі.
Не так. Вище, вище. Поставте дієз.
Але в нотах ніяких дієзів немає, заперечують музиканти. І мелодія стане іншою, якщо дієз поставити. Некрасива мелодія вийде.
Я сказав, що дієз потрібен. Отож ставте.
Кричить Дієз, а сам брови так і насуплює, так і насуплює. Залякує. Ай, гаразд, гаразд, згоджуються оркестранти. Якщо Дієз сказав поставити дієза, ну поставимо. Поставили і стали грати далі.
Стоп!
Знову кричить Дієз.
І тут невірно. Тут також дієз потрібен.
Та ні, відповідають йому. Ось тут його точно не треба. Ми ж сумну мелодію граємо, а з дієзом вийде весела.
Га? Вам це знову не подобається.
Ще голосніше гримає Дієз.
Ставте дієз, вам кажуть.
Та гаразд, гаразд. Як сказав диригент, так і зробили. Поставили її в іншому місці дієз.
Чпонь.
А потім під натиском керівника самозванця ще кілька дієзів понаставляли.
Чпонь.
То тут, то там.
Чпонь. Чпонь, чпонь, чпонь.
Хвилюються оркестранти, переживають. Сьогодні концерт, і невідомо, що думатимуть слухачі, коли почують виправлені дієзом мелодії. А дієз не переймається. Носа так і задирає, очима так і виблискує, мовляв, я тут головний. Як скажу, так і робіть. Зібралася публіка, всілася, замовкла. Дієз став перед оркестром, змахнув паличкою, і оркестр заграв. А мелодія скрипуча виходить негарна, фальшива. Слухачі спочатку кривилися, потім обурюватися стали. Що це за музика, мовляв, така? А незабаром пішли на вихід і стали вимагати повернути їм гроші за квитки. Кажуть, ми не хочемо цю фальш слухати. Поверніть нам гроші. Накинулися оркестранти на Дієза. Це твоя провина. Замість того, щоб дотримуватися нот, ти скрізь поналіплював своїх дієзів. Слухачам це не сподобалося. Вони розгнівалися. Що нам тепер робити? Кричали одні. Та покарати його! Провчити треба! Кричали інші. Як почув це Дієз, кинувся щодуху навтіки у своїх начищених черевичках. О! Швиденько їх переставляє, щоб музиканти не наздогнали його і не впіймали. А ті біжать, не відстають, смичками та флейтами розмахують. Лови його! Кричать. Ледве втік Дієз від розлючених оркестрантів. Сховався. А коли побачив, що все стихло, і переслідувачі розійшлися, попрямував далі. Інших музикантів шукати.
Ну, з оркестром у мене не вийшло,
думає Дієз.
Спробую з хором.
Як вирішив, так і зробив. Пішов Дієз до філармонії, входить поважно, ніжки в начищених черевичках переставляє, мовляв, дивіться, хто тут прийшов. Але ніхто на нього уваги не звертає. І щоб привернути увагу, Дієз голосно промовив.
Я тут приїхав до вас хором керувати. Де ваш хор? Щоб я керував, га?
А сам носа так і задирає, так і задирає. М-м, щось ми не чули, відповіли хористи, що у нас новий диригент. Хто ви? Звідки?
Я персона відома. Прізвище моє Дієз. Від сьогодні я у вас тут головний.
Ніхто нічого заперечувати не став, міркують. А хто його знає, можливо, і справді він головний. Тому стали хористи на свої місця і почали репетицію.
Не так, не так,
кричить Дієз і стукає паличкою по пюпітрі.
Не так. Вище звук, вище. Поставте дієз.
Але в нотах дієза немає, заперечують хористи. І якщо його поставити, мелодія вийде інша, негарна.
Якщо я сказав, що дієз потрібен, значить ставте.
Гримає Дієз, а сам брови так і насуплює, так і насуплює. Залякує. Та гаразд, гаразд, відповідають хористи. Якщо Дієз сказав поставити дієза, поставимо. Стали вони співати далі.
Стоп!
Знову кричить Дієз.
І тут невірно, тут також дієз потрібен.
Та ні, відповідають йому. В цьому місці його точно не треба. Він тут зайвий.
А? Вам і це не подобається?
Ще голосніше кричить Дієз.
Ставте, вам кажуть, ставте!
Діватися нікуди. Як сказав диригент, так і зробили. Поставили дієз в іншому місці, а потім за вказівкою новоспеченого керівника ще кілька дієзів додали. Хвилюються хористи, переживають. Ввечері концерт. І невідомо, що думатимуть слухачі, коли слухатимуть виправлений дієзом спів. А дієз не переймається. Носа так і задирає, полами фраку розмахує, мовляв, я тут головний. Як скажу, так і буде. Надійшов час концерту, зібралася публіка, як і першого разу, всілася, приготувалася слухати спів. Дієз вийшов перед хором, змахнув паличкою і хор заспівав. Так само, як і першого разу, фальшиво все звучало, некрасиво, немелодійно. Як і першого разу слухачі почали обурюватися. Що це за музика така? Слухати її неможливо. І, як і у випадку з оркестром, пішли до виходу, вимагаючи повернути їм гроші за квитки. Поверніть гроші! Ми не за це платили. Що ти нас змусив співати? Обурилися хористи. У тому, що нас висміяли, винен ти. Тільки хотіли хористи провчити Дієза, та ба, не став він чекати, поки його спіймають, а заздалегідь сам кинувся навтіки.
Я такий величний і талановитий музикант.
Тікає Дієз і обурюється.
А мене не приймають і не, не розуміють.
Прибіг Дієз додому. Зі злості став стукати диригентською паличкою по дзеркалу та строїти гримаси, розмірковуючи про те, як би він відповів на звинувачення.
Я змушу себе прийняти.
Вирішив Дієз.
Я знайду того, хто стане мене слухатися.
Вийшов Дієс з дому і пішов на пошуки того, ким би можна було покерувати. Може таки вдасться ще кого-небудь змусити грати за правилами Дієза. Фальшиво, неправильно і недоладно. Хоч би за яку справу ти, любий мій, не брався, завжди існує можливість зустріти такого Дієза, який нав'язує свої хибні правила і змушує чинити невірно. Він може нашкодити і зіпсувати будь-яку справу. А якщо ти вчишся грати або співати, будь уважний. Правильно те, що написано в нотах. Тому дотримуйся того, що там написано, без зайвих дієзів. І пам'ятай, тільки якщо будеш дотримуватися нот один в один, мелодія зазвучить красиво і зможе торкнутися серце слухача. У Біблії написано: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Ісус Навин, перший розділ, вірш вісім. Чому Дієс хотів, щоб музиканти грали або співали так, як наказував він? Чи змушуєш ти робити інших те, що хочеться тобі? Трохи невдалих моментів.
Пшт. <coughs> Я тут приїхав до вас хором керувати. <coughs> Все через вас понаставили тут своїх бемолів. <coughs>